У медичний центр реабілітації учасників бойових дій, що у Луцьку, від початку року звернулися за допомогою півтори тисячі військових і цивільних. Про це Суспільному розповів керівник закладу Ігор Гнетньов. Валентин Михалик заново вчиться ходити. Стрілець-санітар, а до війни будівельник із Камінь-Каширського району втратив частину ноги на Луганщині. Чоловік каже, підірвався на міні.
Займало позицію, ну, казалося, що там були росіяни. Там. Вони раніше зайняли. Ми БТРом під'їхали, а потім пішли пішки. Хлопці чотири прийшло, але я не хотячи наступив.
Півроку, каже Валентин, не ставав на дві ноги, а зараз освоює протез, поки тренувальний.
Відчуття хороші є. Ну, що бачите, може і стати на одну ногу. Ну, трошки <laughs> ще кидаю.
Каже, що із захопленням спостерігає за жагою пацієнта швидше навчитися ходити завідувачка реабілітаційного відділення Альона Черкавська.
Приміряли, одягли і відразу в зал займатися. Приємно, наскільки людина готова і хоче до реабілітації повного відновлення. Зараз, звичайно, ми очікуємо основний протез. Ось нам обіцяли його вже на цьому тижні.
На мрія хороша така на рибалку. <laughs> На рибалку сюди.
Як думаєте, коли зможете?
Я? Я думаю, через місяць.
Поруч із Валентином на велотренажері відновлюється Андрій із міста Рівне. Боєць отримав мінно-вибухове поранення руки та легень під Бахмутом.
Прилетіла міна, закопало метр землі на мені, порвало легені, пневмоторакс.
Хто розкопував?
Сам через п'ять годин.
Тарас – боєць роти особливого призначення «Світязь». Прийшов до центру реабілітації на водну терапію після двох операцій на коліні. Говорить, що травмувався під час служби в Маріуполі.
Роблю вправи для коліна, щоб розроблялася зв'язка, та, що була порвана. От, щоб можна було тоді нормально функціонувало коліно, можна було ходити, бігати.
Усі послуги для захисників оплачує держава, розповів Суспільному керівник медичного центру реабілітації учасників бойових дій Луцької громади Ігор Гнетньов.
Наша спроможність – це тридцять стаціонарних ліжок і амбулаторний плюс стаціонар до двохсот п'ятдесяти чоловік. Але запит на цю послугу збільшується, кількість людей збільшується і нам вже трошки тісненько робиться.
Боєць «Світязя» Тарас каже, що за кілька днів реабілітації повернеться у стрій.
Я сюди прийшов на милицях обох, ледь ходив, а зараз я вже без них. Ще тиждень та й на службу.
Дар'я Тимошкова, Сергій Данилюк, Суспільне новини Луцьк.